24 квітня Хмельницьку атомну станцію з робочим ознайомчим візитом відвідав голова Хмельницької облдержадміністрації Леонід Прус. В програмі знайомства із найпотужнішим підприємством області і одним із вагомих платників податків до обласного бюджету губернатор Подільського краю відвідав основні об'єкти атомної станції. З адміністрацією, спеціалістами ХАЕС та супроводжуючими особами побував у машинному залі енергоблока номер 1, на якому проводяться ремонтні планові роботи, та відвідав машзал другого енергоблока. На БЩУ-2 начальник зміни блока доповів делегації про параметри діяльності другого блока на час зустрічі та що порушень в роботі зміни не виявлено. Микола Панащенко проінформував хмельничан про роботу головного об'єкта атомної станції, зазначивши, що на блочному щиті управління знаходиться до 18 тисяч параметрів роботи найголовнішого обладнання АЕС. Також делегація з області ознайомилась із зовнішніми об'єктами Хмельницької атомної станції та їх призначенням в технологічному процесі діяльності енергетичного підприємства. Після огляду промислового майданчика Хмельницької АЕС відбулася робоча нарада за участю адміністрації та провідних спеціалістів електростанції. Генеральний директор презентував гостям різновекторність діяльності енергетичного об'єкта, починаючи з історії будівництва, зазначивши, що пріоритетом в роботі була і залишається безпека виробництва. Голова Хмельницької облдержадміністрації у вступному слові зазначив.
Якраз через те, що підприємство є основним платником до бюджетів всіх рівнів у нас в області, найбільшим платником фактично. Як сказав Микола Сергійович, в цьому році вже майже 89 мільйонів сплачено до різних фондів. Крім того, зрозуміло, що галузь, в якій ви працюєте, одна з таких перспективних галузей – це виробництво електроенергії, 8% від всієї виробленої електроенергії в Україні. Тому я вважаю, що це найбільше підприємство в області і для нас, як для представників органів влади, воно надзвичайно важливе, тому що це і наповнення в бюджет, і робочі місця, і я так розумію, що це, назвемо так, градоутворююче підприємство для місцевого населеного пункту, що теж є надзвичайно важливо для нас.
Леонід Іванович висловив своє враження від знайомства з Хмельницькою АЕС екскурсією промисловим майданчиком.
Приємно здивований і належним утримуванням території, благоустроєм і, відповідно, функціонуванням самого підприємства, і надзвичайно високий рівень систем безпеки. Ну, я думаю, розумію, що інакше тут не може бути в цій галузі. Крім того, хочу констатувати, що використовується багато речей таких новітніх стосовно і заходів безпеки після аварії на Фукусімі, що ви застосовуєте Системи безпеки найновітнішого рівня, яких, можливо, немає, напевно, і в світі, не на кожній електростанції, так, Микола Сергійович?
Да, это электроснабжение, но.
Да. Тому ще раз підкреслю, що ваше підприємство для нас є надзвичайно важливим. Ми зі сторони влади готові на будь-яку підтримку, співпрацю. Надіюся на взаєморозуміння. Якщо є якісь виникають пропозиції, якісь вимоги, якісь, можливо, проблематичні ситуації, які потрібно вирішувати чи на місцевому рівні, чи на обласному, чи навіть на загальнодержавному, я особисто і взагалі обласна адміністрація готові вислухати будь-які пропозиції і приймати якісь рішення, стукати в будь-які двері і добиватися вирішення цих питань.
Я задоволений зустріччю і побаченим, і ці темпи повинні утримуватися, зазначив голова Хмельницької ОДА. В ході наради відбулось обговорення ситуації з добудовою третього та четвертого енергоблоків. Заступник головного інженера ХАЕС із нових блоків Олександр Корлиханов запропонував керівництву області лобіювати на вищому державному рівні можливість добудови третього енергоблока, готовність якого 70% за проектом В-320, як і перший та другий енергоблоки ХАЕС, але з урахуванням усіх постфукусімських заходів.
По поручению правительства Недашковский Юрий Александрович, президент нашей компании, ведет такую работу, ведет настойчиво. Он провел уже два совещания, выданы соответствующие поручения. То есть работа не стоит на месте. Александр Иванович, для того, чтобы уточнить немножко ситуацию, он вполне правильно и справедливо просит вас, как руководителя области, подключиться в этом вопросе, когда возникают обсуждения на верхнем уровне. Это вполне логично и понятно. Так как, вы знаете, существует достаточно серьезная проблема с поставками газа и нефтепродуктов, то решение проблемы электроснабжения, развития промышленности Украины – это как раз развитие нашей отрасли, как замещающей взамен той самой колоссальной проблемы с газом. Это действительно было бы логично, это было бы правильно. На территории Украины достаточно большое количество предприятий, которые добывают уран, разрабатывают уран. Заканчивается строительство предприятий, которое готово будет выпускать соответствующие топливные кассеты. То есть все складывается для того, чтобы дальше развивать нашу отрасль. И по опросам общественного мнения в той же Германии госпожа Меркель сначала сказала о том, что будет закрываться ядерная отрасль. На самом деле последний опрос говорит о том, что больше 30% немцев за развитие ядерной энергетики в Германии. То есть Надо двигаться в этом направлении, и тогда как бы впереди достаточно неплохая перспектива у нас.
Енергоатом собі на своєму рівні буде просувати цю тему, а ми, відповідно, будемо на рівні, як представники області, керівництво області, будемо на своєму рівні так само і переконувати, і пропагувати.
Основним питанням прес-конференції з губернатором області та генеральним директором ХАЕС було, чи недоцільно вектор співпраці повернути на захід, на європейський, а не російський ринок, зокрема і щодо поставок ядерного палива.
Естественно, социальная сложная политическая обстановка заставляет нас смотреть на различных поставщиков услуг, работ и товаро-материальных ценностей, в том числе и ядерного топлива. В настоящий момент возобновлены на уровне нашего центрального офиса НАЭК «Энергоатом» контакты с американской компанией Westinghouse, которая производит топливо, способное работать в реакторах ВВЭР-1000. Контрольная или опытная эксплуатация происходит на двух блоках Южноукраинской атомной электростанции, уже происходит. Есть некоторые проблемы с формоизменением этих кассет, но я уверен, что шаг за шагом это все будет преодолено, и в конечном итоге альтернативный поставщик такого топлива уже есть.
Щодо забезпечення Хмельницької АЕС ядерним паливом на найближчий період 2014 рік.
Первый энергоблок получил топливо от Российской Федерации ТВЭЛ, компания ТВЭЛ, еще в 2013 году, и сейчас это топливо уже загружено в реактор, и в конечном итоге в течение одного года, 300 суток мы можем работать с этим топливом. Если даже на блок номер 2 в этом году поставки не будет, у нас есть определенное количество топливных кассет на складе, уже есть, которые мы посчитали и сможем с учетом мощностного эффекта тоже в течение 300 суток отработать топливную кампанию. Ну и думаем, что за этот год ситуация стабилизируется и наладится, и в конечном итоге мы сможем продолжить взаимодействие и сотрудничество с нашими поставщиками, либо будут найдены новые поставщики. То есть каких-либо перебоев в работе Хмельницкой атомной электростанции из-за непоставки ядерного топлива в 2014 году не будет.
На сьогодні НАЕКом здійснюється оцінка можливостей добудови третього енергоблока ХАЕС з використанням інших поставників технологічного обладнання. Нові атомні блоки державі потрібні, взамін тих, що вийдуть із експлуатації. Потрібні Х3 і Х4 і для Хмельницької області, і для міста Нетішина.
Третий, четвертый блок Нужен для Хмельницкой области, нужен для города Нетешина, поскольку это градообразующее предприятие. И в том случае, если каким-то образом все-таки мы пожертвуем, как вы сказали, то это мы пожертвуем будущим города Нетешина. На это я пойти не могу. Для Нетешина как бы вот наше предприятие до 80% отчислений в бюджет города и до 2034 года только проектный срок эксплуатации второго энергоблока. Нам ставится задача продления сроков эксплуатации как минимум на 15-20 лет. Вот. Поэтому третий и четвертый энергоблоки для жизни города Нетешина нужны в районе 2020-2025 года для того, чтобы обеспечить как бы преемственность производства, преемственность финансирования города, ну и в конечном итоге. Ну и новые блоки мы планируем строить с проектным сроком уже 60 лет, поэтому достаточно большие ресурсные характеристики закладываются в это оборудование.
За минулий рік сплачено до бюджетів різних рівнів майже 339 мільйонів. І, як ми вже говоримо, і це колосальна підтримка бюджету міста Нетішин, і це і робочі місця, більше 5 тисяч робочих місць. Тому це для нас важливо. Ну, стосовно добудови третього енергоблока, як вже сказав Микола Сергійович, він потрібен хоча б тому, що діючі енергоблоки, з часом вийде їхній ресурс технологічний і все рівно має бути якась заміна. І тому це, наскільки я розумію, це є звичайний технологічний процес.
Да.
Замінити одну частину на частину, якої ресурс завершується.
До інших піднятих під час зустрічі тем ми повернемося в наступній програмі.